Сьогодні у нас на огляді вже в сотий раз дві штанги. Оригінальна і, да, І китайська.
Оригінальна і неоригінальна.
О.
Так.
І питання стоїть зараз, мене камрад запитує, мій товариш, про те, як оця нова катушка Deus 2, високочастотна карбонова штанга, як вона влазить в ту і в ту, чи немає люфту. Бо ходять міфи, що у неоригінала вона люфтить. Для початку ми її встромляємо в оригінал. Давай. Оба. Ходить нормально в оригіналі.
Защелкнув.
Ось, як бачимо, це оригінальна. Защолкнули. Так, питаємо, дай мені цю в руки. Труси цю пробуй. Люфтить?
Ня, Ні, нормально.
Не люфтить. Точно.
Супер.
Добре.
Супер.
В оригіналі супер. Домовились. Виймай її з оригінала. Тримаю всю китайську тобі в руку. Мені давай оригінал. Входить хорошо?
Хорошо, щільненько, хорошо. Ну, входить вільно, не клинить.
Добре. Добре, зажимай. Люфт є?
Нема.
Точно?
Чудово. Чудово.
Так що ось і відповідь на це питання: чи є люфт в китайській штанзі.
М-м.